Подружжя Тамара та Артем вже не уявляють життя без своїх двоколісних.
Основний транспорт, пересуваємося по місту, в садочок, магазин, всюди.
Аргументи переконливі: з дому до центру на велосипедах удвічі швидше, ніж громадським транспортом. Що таке затори, забули.
Ми живемо на Рощі біля клубу, до ратуші, ну, дивлячись, якою стороною їхати, приблизно 10-15 хвилин.
От тільки жахають безкінечні ями на дорогах. Інша проблема – хороші велопарковки в місті можна порахувати на пальцях.
Я шукаю якісь стовби або дерева потоньше, щоб десь причепити, тому що у нас є нехороші дяді, які можуть потягнути велик або щось з велика.
Та й розминутися із водіями автівок на дорозі буває непросто.
По тротуарам, по правилам дорожнього руху ми не маємо права їздити, це по-перше. По-друге, автомобілі, якщо їдеш, вони вічно стають отак от на узбіччі, неможливо проїхати, якщо ззаді або спереду їде машина, це дуже важко, дуже. І тим більше, коли їдеш з дитиною ззаді, у нас є спеціальне крісло, небезпечно просто.
Таких, як це подружжя, у Чернівцях із кожним роком стає усе більше, кажуть активісти велоруху. Тому й назріла потреба організувати рух велосипедистів. Значних інвестицій на це не потрібно. Орієнтовну схему складатимуть у ратуші протягом 3 днів. Аналізуватимуть інтенсивність та специфіку руху транспорту і найкоротші маршрути велосипедистів.
Це може бути велосмуга на дорозі, тобто вона просто промаркована, наприклад. Та? Там треба вирішувати питання паркування. Це може бути відокремлена велосипедна доріжка, де дозволяє простір. Якщо це історичний центр, звісно, це складно зробити, та, окремо. Або це може бути навіть просто, ну, от, як є дорога, вона зараз, та, де рухаються там тролейбуси, автомобілі, там же ж будуть рухатися і велосипедисти. І на цій вулиці просто уповільнюється рух автомобілів, тобто для того, щоб всі їхали.
Головний архітектор вже окреслив місця, де можна робити велодоріжки, а де водіям доведеться їхати поруч із велосипедистами.
По вулиці Воробкевича, Гайдара зі сторони парку, там є ідеальні умови і можна десь частково влаштувати велодоріжки, це бульвар Героїв Сталінграду у центральній частині міста, досить таки мала ширина вулиць, яка недостатня для того, щоб якимось чином ще організувати рух велосипедистів.
Коли активісти узгодять маршрути велосипедистів зі схемою руху загального транспорту, рішення прийматиме міська рада. Майя Гумена, Іван Чижик. Місцевий час.